Осінні вітре, що могучим стоном над лісом стогнеш, мов над сином мати, що хмари люто гониш небосклоном, мов хочеш зиму, сон і смерть прогнати, що у щілинах диким виєш тоном, і рвеш солому із сільської хати, зів'яле листя гоном, перегоном. По полю котиш, вітре мій крилатий. Я довго пильно слухав стону твого і знаю, чом так стогнеш ти і плачеш? Тобі жаль сонця, цвіту дня літнього. О, вітре, брате, як мене побачиш, старим зів'ялим, чи й по мені заплачеш. Чи гнівно слід буття завєш могу?